Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося на одній з площадок в Нідерландах, де є великий вибір автомобілів, особливо Шкода Octavia. Переважно все 1,6 дизель. От є така срібна на автоматі 2-літрова. Фірма називається Бая Авто. Є також вибір і інших автомобілів. Є Октавії, Суперби, Nissan Qashqai, різний асортимент. Сьогодні ми веземо такого спринтера пасажирського, який у нас був на огляді. Спринтер прямує в Україну. Так, є Nissan Qashqai, механічна коробка передач, комплектація Tekna, Peugeot 3008 чи 5008, певне, що 3008, 3008. Тут теж 3008, відсутній значок на механічних коробках передач. Що в нас ще є? Є Passat B7, є два таких червоних Нісанчика, Кашкаї. Великий асортимент. Посилання даної площадки залишу в описі відео. Фірма називається Бая Авто, торгує на експорт в Україну. Є в наявності така Октавія з панорамою, вся в рідній фарбі, автоматична коробка передач, велика навігація, 174 пробігу. Автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу. Кого цікавить така Октавія, будь ласка, звертайтесь, заходьте на сайт, вибирайте автомобіль, можна прорахувати, скільки вийде в Україні.
Також автомобілі всі лізингові з сервісною історією, обслужені згідно регламенту. Є цікаві варіанти по Октавіях. Також є Audi, Volkswagen Group. Отакі Артеони. Досить великій кількості. Мерседеси, Audi, Passat. Досить великий асортимент на даній фірмі. Заходьте на сайт, вибирайте автомобіль, відправляйте посилання. Прорахуємо вам, скільки автомобіль вийде в Україні. Доставляємо автомобілі власним евакуатором, розмитнюємо, сертифікуємо, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, замовляйте автомобілі. На все добре, до нових відео.